Шалом, це Славко. Ася каже, з завтрашнього дня будемо опять ноги ногами делать. Поднимать. Це в мене серденько трясеться. А я їй розказую, що отак от дело врачей началось, отак от і Жданову після інфаркта назначили фізіотерапію. Ну, інша справа, це може я пропетляю на відміну від нього. Скоро дізнаємося. А це от давненько ми з вами не аналізували підробки або справжність документів противника. Оця от сводка потерь на «Хочу жить», значить, була опублікована. Вона вказує великі втрати за двісті сорок три дня двісті вісімдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят чоловік убитими, раненими, пропавшими без вести і пленными. Що про все це можна сказати? Треба як от проаналізувати достовірність цього документу, будучи мати, коли ми маємо обмежені можливості з вами для розвідувального аналізу. А ми порівняємо з іншими даними, які, як це у нас робиться, як у вас є інше джерело і воно дає інші дані, то ви берете і перевіряєте відповідність цих величин в двох різних джерелах. Правильно? Ми з вами робили оцей розкішний сюжет, як зе ес у нищать ворога, втрати восьмої армії, зниклих безвісті вище за людське розуміння жорстокості. Коли це там ще було, було, значить, ну, місяць тому. Наш брат Татарігамі опублікував, йшлося за восьму армію групи войск Юг, правильно, фактично за дві мотострілецькі дивізії. І ми можемо порівняти, але я відразу не порівняю, значить. Подражню вас. По-перше, побачите оці прекрасне стрільно двісті три міліметрове, уявляєте, все-таки яким грі, грі, брати Еліни, завдяки братам Чехам, оце от перекидають. Слухайте, розкішна річ, подивіться, як все-таки простеньке у них заряд підбирається. Це ж прелість, дальність, скорость. Люди кажуть, давлення є. Слухайте, вони достатньо низьке, непогано, я скажу. Проти піона. Піон витримає, як діти в школу ці повний. Я думаю, що ну, щоб оце от такий невежественный артиллерист, как я, мав би пион, я бы прибавлял заряд, то что давление для пиона пересчитать не самое высокое. Люди кажуть, що гаубиці дуже добре прийдуть американські, вже написали компетентні люди нам звіт. Каже, що завдяки траєкторії, невисоким швидкостям, великій вагі, аеродинаміці добре і стрільна, що це дуже добре, і все одно насправді це так, що більшість артсистем зараз стоять в капонірах, навіть САУ ховають в капоніри, значить, ведуть захищених капонірів вогонь. Я скажу, це от просто прекрасно, я скажу.
Осколочно-фугасне, оце з реактивним двигателем повышенной фрагментації. Мене оці умиляють з убойними елементами, оце повітряного підрива, сферичні убойні елементи, каже Ляля. А це уже з цими з циліндричними наземного вибуху, бо каже, що сферичні не дуже задовільнили, що, каже, забагато летить в повітря і на землю. Але не забувайте, все, що летить в повітря, рано чи пізно попадає на землю. Бачите, яке прекрасне стрільно нам брати греки завдяки братам чехам перекинули в такій кількості.
Уже перекинули.
Не перекинули, ну купили ж для нас, а тепер ясно, чи скасують оці бабіші сделку со снарядами, чи не скасують. Але давайте повернемося до цього проєкту. Хочу жити. Якщо ми візьмемо, візьмемо, порівнювати будемо з вами по второй общевойсковой армії, вона вважається це є лідером потерь. Группировка «Центр», вторая і п'ятдесят перша общевойскової армії. Ми бачимо, що статистика цілком відповідна. Тут, значить, за скільки? За вісім місяців, а ми мали менше, ніж за шість. Там з двадцятого січня починалося, а не з першого. Пропавшие без вести в п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять голов, людьми їх назвати сложно. І п'ятдесят перша армія п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. Як бачимо, ми мали дані з іншого джерела, що восьма общевойскова армія, це, значить, ця друга общевойська армія, це двадцять сьома мотострілецька дивізія, п'ятнадцята і тридцята мотострілкової бригади окремі. Так що цілком порівнювано по кількості. А восьма армія, ви знаєте, це двадцята і сто п'ятдесята мотострілецькі дивізії, і ще там якась потолоч. І вони втратили, за нашими даними, шість тисяч дев'ятсот двадцять одну голову. Тут втрати, бачите, п'ять з половиною, п'ять тисяч вісімсот. Що це, це можна сказати? Що дані відповідають. В принципі, при такому розбросі дані, я би сказав, що відповідають, якби оцим нашим джерелам. Але ми далі бачимо, що дані по пропавших безвісті різко падають. Ну, це треба порівнювати, які вони бої вели, бо все-таки восьма армія, ви знаєте, вела бойню. Це група войск. І тут, тут далі мені перестає цей документ подобатися. Чому група войск Южная? Боже, не забувайте, що часто ж ідіоти перепечатують документи. Не забувайте, що це ж сводка, то, то що кажуть, грифа нет, бумага не така, шрифт не, не, не соответствует генштабовському. Це все туфта, це може бути перепечатка. Розумієте, дуже часто документи доступні в перепечатках, а не в копіях. Не треба зважати на реквізити документа, уваги зважати не треба. З усіх реквізитів документа, на що треба звернути увагу, вот вооружение, военная специальная техника, это уже я не могу сказать, как они сейчас пишут. Безвозвратный восстанавливаемый, це хай люди, які з штабною документацією більше мали справи в цій війні.
Не забувайте, що тут можуть бути і сокращення. Людині, людині ж треба було графочку зробити, і тому він просто написав плен, наприклад, розумієте? Тут і зразу, що мені перестає подобатися, або гнала какая-то глупая девочка, бессмысленные данные, р- резко дані починають не відповідати. Скільки тут втрат без вести по восемь? восемьдесят шесть голов. А где остальные шесть тысяч восемьсот пятьдесят? Куда они запропастились? И общие потери две тысячи, вот они гонят общие потери пять тысяч триста, когда только пропавшими без вести. Розумієте, оця от друга частина, другий листок мені геть не подобається. Так само, як треба порівняти бойові дії. Як далі працювати, кому, якщо вам зовсім нехер делать, мені треба все-таки з вічністю підводити итоги. Ви можете взяти, в яких бойових діях взяли участь ці армії, порівняти. От тут видно, оці, цим втратам я другої п'ятдесят першої армії вірю, цим втратам, цій чисельності. А ото, що тут, подопустимо, я от не знаю, двадцять п'ята армія, які бойові дії вела. двадцята, значить, треба порівняти. Тут умови, обставини. Ну, це вже для мене це, в принципі, не дуже посильно. Ну, цікаво було б, в принципі, зараз би звернути увагу от навіть за ті, що за минулі бої на Покровському напрямку, хто вів оці ж армії зосереджені на провод п'ятдесят перша, наприклад. Правда, п'ятдесят перша ж там наче. Ну, я, чесно сказати, не допрацював далі, тому що мене невідповідність даних з двох джерел відразу насторожила. Що фактично, що ми можемо зробити відповідально без гіпотез зробити висновок, що дані по другій армії п'ятдесят першій виглядають достовірними. двадцять сім тисяч, значить, і тридцять одна тисяча. Непогано. шістдесят тисяч з двох армій, я скажу, не зря носили ребята погоны, да? Кровь лилась потоками, а мясо фургоны, говорит, нет, не зря носили ребята погоны. Що можна сказати? Але чому решти? Тоді яка мета цього документа? Чому такий різкий перепад даних? Коротше кажучи, виглядає, що втрати насправді більші, ніж оці обіцяні нам двадцять, двісті вісімдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят голов. Из них тысяча пятьсот восемьдесят три офицера, так, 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 тридцать три тысячи девятьсот шестьдесят пропавших без вести, сто пятьдесят восемь тысяч раненых. Ну что, трогательно.
Оце все, що я вам можу відповідально сказати на цей предмет. Чому так цей документ? Джерела, може, були різні для сводки, халтури, якісь механічні помилки, все, що завгодно могло бути. Осознанная фальсификация, неосознанная фальсификация, введение в заблуждение, помилки, будь-що. Але якщо от взяти дві армії, порівняти з нашими втратами, що ми мали, то, в принципі, вони втратили більше, як це не дивно. От ми не віримо дуже часто нашому Генеральному штабу України. А якщо отак от репрезентативно по трьох арміях, то й багатенько. Ну, а, ін- а інакше як пояснити, що сто п'ятдесят двісті тисяч нашої піхоти тримають таку орду воріженьків на прив'язі, власне, на гонять їх тропами Хошиміна в кілзони? Як це інакше пояснити? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А я нарешті тяп, тяпну супчику з пельменями, бо втомився. І слабий.